Вітаю, друзі, я Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні я хочу зробити реакцію на реакцію. Нещодавно в Америці відбулося два жахливих вбивства нашої співгромадянки і американського політика. І я не хочу говорити про вбивство. Вбивство є вбивство, але я хочу поговорити про реакцію деяких християнських українців, особливо тих, хто за кордоном, який обурився в такому справедливому гніві на своїх співвітчизників, що вони позлорадствували. Ну, знаєте, як говориться про покійника: або добре, або нічого, крім правди. Ну і йому пригадали все, що він говорив і робив, пригадали людей, яким свідчили за Україну, яких він не захотів послухати. Ваше обурення торкається того, що він був християнином, він не розібрався просто з Україною, але ж він підтримував Ізраїль. Ну, для мене християнство не вимірюється підтримкою традиційних цінностей. Це роблять багато людей, які взагалі ні до якої релігії не відносяться. Ну, просто мають розуміння і сумління. Для мене християнство не вимірюється в тому, хто ходить до церкви. Тому що якщо за вашою ідеологією, то тоді Дональд Трамп один з найкращих президентів християн. Пола Вайт, Рік Реннер. <laughs> Тому, якщо ми віримо, що серце Бога з Україною, а серце цієї людини не було з Україною, то з ким воно було? Тому не треба маніпулювати християнством і маніпулювати, і використовувати ім'я Бога. Це досить небезпечно. Отже, сьогодні хочу сказати, що це досить недоречно очікувати від нас співчуття, особливо до тих, хто не був милосердним до нас. Ми вже це проходили з Палестиною, з Навальним, і сьогодні ми теж це все пройдемо. Отже, за вашим розрахунком, Україна має бути благородною, досконалою. Говорити благородно, благородно реагувати на своїх ворогів, співчувати, прощати, благородно воювати, благородно вмирати. І щось це мені ідеологія нагадує совкову ідеологію. Сьогодні Україна стала незручною для вас тільки тому, що вона не обрала вашу людину для своєї довіри. І це нормально, бо сьогодні Україна стала незручною для всього світу. І всьому світу стало незручно через неї, тому що вони побачили, що є корумповані, що не здатні назвати зло і не здатні захистити свої цінності. Але саме через те, що Україна сьогодні незручна для цивілізованого світу, він змінюється на краще. І сьогодні ми маємо більше підтримки, ніж учора. Друзі, не треба вимагати від України бути досконалою, бо вона знаходиться у війні. І ви не побачите досконалості, яку ви хочете від нас, у світі, в якому нема війни.
Багато християн від нас вийшли, а нашими ніколи не було. Пам'ятаєте таке місце Писання? Найгірше – це зрозуміти, що і ви вийшли з України, але нашими ніколи не були. Отже, справжня смерть, де я співчуваю і щиро бажаю вам ніколи не мати досвіду України в тому, щоб стояти на колінах і зустрічати тих, хто на щиті. Щоб ви ніколи не мали досвіду стояти і заглядати в вікна в автобус, який привозить полонених, звільнених з полону, і не побачити там своєї людини. І я щиро бажаю вам не мати досвіду, коли вам треба будити свою дитину серед ночі, щоб піти в бомбосховище. Якщо вам так потрібно співчувати, співчувайте Судану, співчувайте дітям Еритреї, співчувайте тим, хто живе під гнітом Талибану. Говоріть про це, виходьте на протести, нехай ваша молитва відкриє небо. Колись я робила такий допис: «Україна понад усе, молитва по серцю Бога». Для мене це більше, ніж гасло на свята, це позиція, позиція мого серця, моєї природи, це моє розуміння Бога і розуміння Його довіри до мене, це розуміння моєї відповідальності перед Ним. Цій молитві вже багато віків. Вперше я почула її від царя Давида, який ввійшов в історію людства як муж по серцю Бога. Псалом 137. «Якщо я забуду тебе, о Єрусалиме, хай забуде мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою». Вчора він так молився за Ізраїль, сьогодні я за Україну. Друзі, нехай буде Україна понад усе, потім все інше. На сьогоднішній день, допоки в нас є війна. Знаєте, наступного разу ми розберемо декілька історій, як потрібно правильно підтримувати Україну. І на друзях Йова ми побачимо, що деколи краще промовчати, щоби не почув тебе Господь. А в першому коментарі я вам дам пісню, яка сьогодні звучить найбільше в моєму домі і в моїй душі, і на моїх устах, тому що вона підкріпляє мою віру, вона дає мені надію. І я бачу не світло в кінці тунеля, а я бачу наші поля з соняшниками, з пшеницею, я бачу наші гори, море, я бачу наші відбудовані міста, і я бачу наших людей, я бачу вільну Україну. Тож до нових зустрічей, слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.